Вітаю усіх на моєму каналі Просто Смачно і на моїй кухні, де сьогодні я готувала швидкі гарячі бутерброди. Вибила в миску одне яйце, долила до нього трошки молока, розколотила, посолила. Сковорідка вже на вогні стоїть, розігрівається. І тоді вмокаю нарізані кусочки батона чи хліба в це яйце і кладу на гарячу сковорідку. Виходять бутерброди смачні, з скоринкою з яйця і молока, корисні. Так що готуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мирного неба вам і міцного здоров'я. До зустрічі!